Святкування Дня міста було розділене на шість тематичних блоків – легендарний, танцювальний, квітучий, мистецький, кулінарний та музичний. Їх поєднало спільне гасло «Нас єднає Житомир». Тож конкурсів, танців, розваг та шоу вистачало, кажуть представники влади.
Самі добрі емоції, самі добрі враження. І я щиро висловлюю подяку і вітаю всіх житомирян з тим, що врешті ми відчуваємо День міста як день народження нашого рідного міста і одне з самих таких великих свят в місті Житомирі.
Під час свята в місті працювало багато тематичних майданчиків, майстер-класи з боді-арту, визначення королеви міста, масовий пікнік по-житомирськи, свято хліба, фестиваль національної творчості та національної кухні. Міський голова хвалиться: вперше за історію міста до нас завітали численні і серйозні делегації з інших країн. А ще Житомир отримав вже другий тролейбус, зібраний працівниками ТТУ.
Тролейбус за номером 2277, який був зібраний фактично з нуля працівниками ТТУ і подарований до Дня міста. І сьогодні це гарний діючий тролейбус з терміном гарантії роботи десь до 10 років. Тобто машина, безумовно, вже відпрацювала свій повний ресурс, але вона капітально відремонтована, відновлена і ввійшла на лінію. Це, відповідно, третій тролейбус, випущений працівниками ТТУ за останніх 2 роки.
Лариса Харчук, начальник управління культури міськради, розповіла, минулого року на святкування Дня міста витратили понад 600 тисяч гривень. Цього року кошторис виглядав дещо скромніше – 570 тисяч. Цьому посприяла попередня домовленість із артистами стосовно оплати. Зокрема, гурт ВВ вдвічі зменшив суму гонорару, а деякі заходи фінансували спонсори. Проте це не відбилось на виступі артистів. За підрахунками працівників МВС, лише на вечірній гала-концерт прийшли подивитися близько 20 тисяч людей. Такої кількості бажаючих чиновники зізнаються, не чекали. Проте вже недільного ранку Майдан Соборний був чистим і охайним, наголошує Наталія Леонченко, заступник міського голови.
Після Дня міста на ранок в неділю місто було чистим, прибраним. А те, що бачили однозначно, що не вистачає тих потужностей, ми ці моменти врахуємо на наступний рік.
Після прес-конференції Володимир Дебой відзначив найактивніших учасників та організаторів святкування 1129-ї річниці Житомира грамотами міськради, облдержадміністрації та облради, подарунками і особливими відзнаками.